У нас в студії є наступний гість, це Олексій Гриценко. Про нього можна сказати спасибо, що живой. Це, звичайно, такий, може, не зовсім вдалий жарт, але справді ми дуже раді, що з Олексієм все нормально.
Всім дякую.
Як ви кажете, ми пригадуємо, що 13 числа вас викрили в Сімферополі, так? Якщо я не помиляюся.
Так.
З вами було, я так розумію, ще 9 людей тоді викрили, але загалом з вами було в машині ще двоє.
Ні, ні. Ще двоє. Сергій Супрун та Наталя Лук'яненко з нами була.
І вас випустили тільки вчора вночі.
Вчора, ну, зранку, ну, то привезли на Чонгар, там передали в автобус український вже.
Що ви весь цей час робили під час викрадення?
Ну, ми поверталися, були в Севастополі, завезли там в одну з частин те, що нас попросили, там ліхтарі, спальні мішки, їм потрібно було, щоб там спати в приміщенні, яке вона обороняє.
Угу.
А потім поверталися і при в'їзді, коли в Сімферополь в'їхали, побачили, що за нами стежить машина. І так просто постійно за нами. Ми город не дуже гарно знали, але я знав торгівельний центр «Меганом», ми до нього під'їхали, там велика парковка. Зателефонували місцевим активістам, щоб під'їхали, можливо, щоб заблокували ту машину, ми звідти поїхали. Але почали на це місце під'їжджати ще машини, явно за нами. Спробували втекти, намагалися знайти в навігаторі за адресою офіс Меджлісу, тому що, ну, знали, що там нам можуть допомогти.
Угу.
І певний час нам почали перегороджувати дорогу. Об'їхали одну машину, потім ще ленд-крузер перегородив дорогу, об'їхали цю, потім по нам почали стріляти, десь десяток пострілів, потім попали кілька куль в машину. Я тоді сказав Сергію, що зупиняйся, аварійку включай, тому що, ну, просто могли вбити. Нас витащили, поклали на землю, все забрали, кілька там разів ударили, засунули, мене принаймні засунули в іншу машину, надягли маску. Я з собою привіз маски, залишив вдома на пам'ять, яких там ходив постійно. Привезли, як потім з'ясували, військкомат республіканський. Перша доба, ну, для мене була найбільш важка, тому що там приміщення повністю без вікон, в якому зберігали харчі, як потім з'ясувалося, воно холодне було, не було ніякої ковдри, не було нічого, ні стільця, нічого. Тобто там холодний пол, стіни, і спати взагалі неможливо, тому що там за 3 хвилини просто там все можна собі морозити. Не годували, поставили баночку пепсі-коли з нашої ж машини, щоб можна було пити, і таку 5-літрову склянку, щоб можна було в туалет сходити. От тримали, були допити, 3 допити, на яких, як коли не подобалося відповіді, били, лякали там, що буде щось відрізати. Важко було, коли чуєш, як спочатку там Сергія катують і лякають, він там кричить, коли потім з'ясувалося, що йому пістолет в рот засовували, там автоматом погрожували.
Хто були ці люди?
Захопили нас місцеві, це місцева самооборона, там казаки.
Угу.
А потім допитували, вже чітко було зрозуміло, що це російське, тому що російською мовою воно поставлено. Лякали, що мені сказали, що за мене велику суму Кадиров там пообіцяв, що забере, що будуть потім, батько буде викупати дуже довго. Потім такий театральний був жест. Я був в масці, я нікого не бачив. Тобто все проходило в масці, взагалі нічого не бачив. І там підійшли так по шиї, так провели з якимись словами чеченськими чи якимись, так, щоб не лякати. <clears throat> Ну, коли не подобалося відповіді, питали про правий сектор, про приналежність, питали про звідки фінансування, з ким ми тут знайомі, які активісти і так далі. Дуже сильно питали хлопця, який був камером між мною та Сергієм Супруном, та його реально, ну, дуже сильно били, це було чутно. Хлопцю 20 років, його так само звільнили. Максим, у нього просто знайшли в телефоні фото, як він, ну, чи відео, як він там коктейлі Молотова кидав.
Угу.
Ну, от, він найбільш постраждав з точки зору знущань над ним постійно. Ще один хлопець з пробитими ногами, кулями так само був.
Угу.
Мене потім відвезли до Севастополя. Ну, я не знав, куди везли, але потім з'ясувалося, що Севастополь. Посадили в в'язницю як військової частини. <clears throat> Номер інвентарний ВО 51330, я потім знайшов в інтернеті, що це взвод охрани, ну і номер його 51330.
Угу.
Вивозили нас один раз на Перекоп на наступний день. Везли мене в цьому, я так зрозумів, в Тигрі російському. Військові солдати розмовляли, ну, повністю зрозуміло, що це російські військові. Привезли нас, посадили в автобус, вже всіх вивезли за кордон, але потім повернули через певний час, сказали, що не домовилися. Ну, це було досить важко, тому що там всі вже сподівалися, що нас обміняють, і потім назад <coughs> поверну.
А за яку суму що?
Я не знаю. Тобто вони, я так розумію, що вони домовлялися не за кошти, а за когось міняти. Тобто там стояло питання на когось міняти. На що нам не сказали, спитали мене військові, що знаєш, на кого ти, ну, знаєш, на кого тебя меняют? Я говорю, ні, ну тебе типа не надо, нічого не сказали. <coughs>
Просто я знаю, з нашої інформації, там можна було викупити людей за 5 тисяч гривень, ну, і викуповували справді.
Я знаю.
Але це щодо журналістів в Севастополі, їх викуповували за гроші. А щодо вас, я так розумію, не було це.
Ну, мені сказали, що за мене вже як пропонують велику суму, спитали, чи зберуть на мільйон. Я <laughs> сказав, не знаю таких грошей, ну, можливо, друзі там можуть збирати, але чи зберуть, я не знав. Тобто, от це була. <clears throat> Але вони казали, що вони йде питання про обмін на когось. Потім відвезли назад. Наступний день провели цілий день на подвір'ї Сімферопольського військкомату, вже в машині сиділи, так само не домовились. Я тільки почув, що про дівчину домовились Наталію, її звільнили.
А <clears throat> потім весь час був в Севастополі в цій в'язниці. І вночі, от позавчора, ну, з позавчора на вчора, просто швидко підняли, як зазвичай, скотчем мотали і закинули в машину і повезли.
А ви не знаєте, чому вас звільнили? Тобто вас таки обміняли, не обміняли?
Звільнили? Ну, я розумію, що було обмін, тому що ще ж адмірала звільнили Гайдука, мабуть, якось воно було спільно, але не знаю. Тобто не сказали ні співробітники з наших служб, які там були.
Так, 9 людей з вами звільнили, тобто раз.
Сім нас звільнили. Це ще двох сьогодні ввечері.
Ось сьогодні я маю на увазі, так, цих, що Вавилон 13 операторів, уже 9.
Да, ще ввечері.
Але ще там перебувають люди, яких досі не звільнено і не знаємо, де вони знаходяться. Взагалі, Олексій, ви кажете, що вас питали там про приналежність до правого сектору, так? Але от знали, що ваш батько депутат, якось це намагались використати, ні?
Знали, знали. Казали, ну вони сказали, що будуть у нього щось вимагати на обмін. Вони не могли зрозуміти, що батько не дуже багата людина, що живе на зарплату, і, ну, у них це не вкладувалось. Не могли повірити, що в мене двокімнатна квартира не в центрі міста. Я сказав, можете перевірити. Ну, я спілкувався з ними в машині, трошки якось вони, ну, починали через певний час по-іншому там ставитись. <clears throat> Навіть пропонували, каже, давай залишайся тут, будемо вместе боротися з вашими новими властю. Я говорю, дякую, не треба. Ну, для чого тримали, я думаю, тільки для обміну, який їм був потрібен. Тобто для цього.
А взагалі, ви от поїхали з якою ціллю туди в Крим?
Поїхати.
Автомайдан, ну, завжди там на Майдані, я пам'ятаю, в час Майдану так і допомагав, і пікетував різні будівлі. Це ви просто допомагали військовим нашим українським?
Да, ми не анонсували це ніде публічно, ми поїхали просто двома машинами, без символіки і так далі. Ми поїхали по військових частинах, привозили, ну, гуманітарну допомогу, труси, носки, майки, спальники, їжу, цигарки. Взагалі, коли до них приїжджали люди, ну, вони дуже гарно реагували, їм подобалося. Ми привезли 5 київських тортів, по частинах з Києва розвезли, їм було дуже приємно. Там на 8 березня в частину, в якій там більшість жінок працює, так само завезли. Ну, дуже цікаво було, що частина, в якій, здається, 90 жінок працює, під час, коли починається такого рівня події, вони мають право, якщо мають дітей, писати рапорти на звільнення.
Угу.
Тільки одна жінка написала через те, що, ну, у неї чоловік в морі був, і вона мала за дітьми, всі інші залишилися працювати.
Добре, скажіть, от ви кажете, ви спілкувалися з військовими і взагалі зараз ви, ну от як думаєте, військових кинули, як про це говорять зараз часто? Кинула Міноборони?
Відверто вони так само говорять. Військові кажуть, да, що відчувають, що їх кинули. От реально питання прості, які задавали, як нам, якщо, тобто вони ще до референдуму розуміли, що референдум пройде, буде обрана Росія, що їх мають якось чи виводити, чи що робити. Вони задавали прості питання, якщо їх виведуть, що буде з родинами, що буде з квартирами, де вони будуть жити. Ось, ну, самі прості такі питання були у військових. Тобто вони вже не вірили, що вони щось відстоять. Вони всі казали, що якби на самому початку були чіткі команди, як діяти, то можна було цьому протидіяти. Але коли їх вже оточили, захопили і поставили техніку, вони вже, ну, майже нічого не можна було діяти.
Зрозуміло, зараз в Автомайдану яка є ціль? Ви будете допомагати якось біженцям? Дуже багато людей, щойно у нас був гість попередній, якого теж викрили з власної квартири, і він змушений був тікати до Києва, при тому, що він мешканець Севастополя і асоціює себе з Україною, жити йому фактично ніде. Так?
Таких багато. Тобто там Ковальський так само, старший період.
Так, таких людей багато. І я також була в Криму під час референдуму, знаю, що є багато людей, які будуть їхати кудись, ну, з Криму подальше, тому що зараз є небезпечно.
Ну, деякі, в кого є родичі, вони їдуть, деяким реально зараз немає де. Принаймні, ми маємо контакт з тими, кого звільнили. Зараз будемо завтра зв'язуватись. Вони тільки сьогодні мали приїхати до Києва з Херсону. І кілька людей там треба реальна допомога, тому що їм ніде взагалі буде жити. А Автомайданом ми там будемо понеділок, вівторок збиратися і вирішувати, як діяти далі.
Чи потрібні якісь, можливо, ну, чи може вас просили там про якісь табори для біженців, може на кордоні з Кримом?
Ну, у нас,
Які взагалі, от які зараз можна зробити ще речі, на вашу думку, щоб якось допомогти людям і сім'ям військовим, і тим самим кримським татарам, яким також загрожує небезпека?
ну, кримські татари там інше питання, тому що вони поки що залишаються там всередині, не збираються їхати з Криму. І, тобто це вони не займали, ну, не всі займали таку активну позицію, як там Джемільов та інші, тобто, а багато з них просто, ну, не ігнорувало референдум, не пішло, тобто, і вони живуть і далі. Але <clears throat> їм було обіцяно, що кримських татар трогати не будуть, ви знаєте.
Олексію, ми дякуємо вам за те, що прийшли до нас, знайшли час. Сподіваюсь, все буде з вами добре.